А що стосується по наружі, у мене стоїть на яві 350, одна різьба М4. На яві 250, у мене стоїть дві різьби М4. Неважко вам просверлить три отвори, нарізати різьбу М4, закрутити її, спилять лишні, і вам не треба коцать конус під цей шпоночний паз. Вам не треба тіряти шпонку, тому що шпонка має схильність. Потіряться, сняться, здвинуться. Кроме того, люба шпонка паз розбиває. Ви берете, садите магніт, затягуєте, і ви проламуєте цю шпонку. Ті, хто ремонтують бензопили, знають, наскільки розбита шпонка, тряє запалення. А отвори. Отвори не проблема. Якщо ви помилилися натопили, ви взяли. Запилялися в другому місці, провернули, поставили кону з другої сторони, нові отвори зробили. І саме головне, ваша ікона залишається вашою, вам не треба його заново переточувати. І навіть якщо ви третій раз помилилися, у вас 360 градусів, ви можете ці отвори насверлити і у вас магніт не буде гуляти, як. ламбаду не буде танцювати. Розумієте? Ламбада, я маю на увазі, що е жопу, коли танцівщиці крутять. При ламбаді. От магніт не буде крутити крутит ламбаду. він буде крутитися вокруг своєї осі без бієння. Тому конус це дуже важлива річ. Цей конус мені виточив мастер високої кваліфікації зі швейцарською точністю. Тому за якість конуса я можу ручатися. Інші виробники, які роблять там конуси за невеликі гроші, я не знаю. Але мастер, який мені робив, це мастер високої кваліфікації. Тому його магніти стоять довго, качественно і не мають ніяких вад. Тобто вони зроблені бездоганно. Даже от е, зроблено під таку легку позолоту, щоб показати, що вони для крутих пацанів. Тому е, у мене всі конуси мають. отаку отаке Класне гальванічне покриття. Тобто його легко захватувати, його не треба по ньому бити. Тобто він навіть без, без цього він до такої степені плотно сідає на поверхню, що він просто вгризається в цей конус і не, не збивається запалення. Але якщо ви любителі агресивної їзди, тобто загазувати, скинуть, загазувати скинуть, загазувати, скинуть, і хочете поставити класний магніт, да, вам треба в обов'язково і тут, щоб була, був штіфт, і тут штіфт. Якщо магніт сильний, потужний, класний і важкий, та треба поставити два. а може навіть і три. Це дуже важливо. Тому, будь ласка, звертайте увагу на кожне слово. Ті люди, які ігнорують мої слова в рекомендаціях, обов'язково в кінці отримують жопу, повну неудачу, абсолютно нічого в них не виходить, не виходить, не, виходить, не працює, і в них обіда, що у когось їздить, а в них не їздить. Підкреслюю, впродовж тривалого часу мною на тему CDI було записано, отснято, смонтировано і загружено понад 50 відео. Тому кожне слово, навіть якщо я і оговорився, в коментарях я потім напишу, що я оговорився, сформульовано так, що його треба дотримуватися на 100%. Одне речення, якщо людина ставить собі запалення і не дотрималась одного речення, я не несу жодної відповідальності за його невдачу або провагу. Мені дуже прикро, що даний генератор, який я показував генератор з над можливостями, без перебільшення, це як би це пафосно не звучало. З над можливостями він не у всіх приживається, і люди, які ігнорують слова і рекомендації по установці сіді і запалення, як правило, отримують те, що в них мотоцикл не працює. Не заводиться, не дає зарядку, заводиться погано або не працює якийсь циліндр. Як правило, це яви або іжі Юпітери. У мене папа зараз дивиться гордон за стіною. Тому я запускати мотоцикл не буду, тим більше ще недавно тривога прозвучала. Зараз не будемо мотозвуком людей плякати. Не будемо привертати до себе увагу. Так. Будемо привертати до себе увагу. Так, конуси зараз я покладу. Так, Конуси я покладу. Це у мене, мене є втулочка, кстати, яку можна проробити в магніт і тут не треба конус точити, тобто тут конус уже внутрі цієї втулки. Якийсь кінь і навіть завариваровоном. Хороша річ, ну це я пізніше реалізую. До речі, от штифт. Отакий от, от штифт. Для того, щоб встановлювати в ЦАП. От в мене конус з, якогось, з якогось, до якогось статора. Де видно, що я робив з зміщенням штифти для того, щоб міняти кут запалення. Але пізніше я прийшов до висновку, що цього робити не потрібно. Досить просто на пів міліметра підпилять штифт збоку і цього досить, щоб магніт регулювати по запаленню в бік. Абсолютно абсолютно досить. Тобто на цьому місці, на всьому діаметрі там похибка в 5 мм, цього більш ніж достатньо. Я сенсу не бачу буравить аж такий паз, аж отакий паз. і робить. Аж отакий завдовжки конус, Аж отакий, ви дивіться, наскільки він, на 2 см довший, може навіть більше. У мене стоять отакі конуси. От у мене стоїть отак, у мене все акуратно, красиво, нічого не випирає Я навіть коли виїжджаю без кришки, воно все смотриться Ергономічно, красиво і взагалі. Так, да, я ще буваю іноді включаю ночі подсвітку бензобака і воно освіщається зверху, прям таке сяйво. М -м -ну, їдеш і прям світиться все. Ну, мені це подобається таке новогодній ялинка. От що на яві точно не можна зробити, це ліквідувати, щоб ява була без масла. Оце просто нереально. Обов'язково в яві буде десь масло. Це під мотором, під обліцовкою, під щитками, під вихлопними. От Масло збавиться нереально. Ну, запалення зробить реально. І я от, видно, що мог джоговські датчики купити, але я їх зробив. Вони кращі, ніж джоговські, вони менші, ніж джоговські, і вони потужніші, ніж джоговські. Тобто вони запускають двіті при більш низькому провороті коленвала. Тобто мені це подобається, я це зробив, я зміг я це зробив. Даний магніт мені е, прислав е, Саша з каналу запалення CDI. Міга крутий магніт. Якщо знайдете, десь називається він SS2005. Це над, надпотужний магніт. Надпотужний. Потужнішого магніта не існує, ну той хондовський, що в мене є, ну ви ж його ніде не купите, його можна тільки зняти з мотоцикла Honda 150, варіаторний чотирьохтактний мотоцикл, ну Де ви де ви не йдете? Ніде. Тому магніти от можна купляти 2.005, Вирізати тут прийдеться дуже багато чого, в кришки вирізати дуже багато чого. І то при тому, усьом, що у вас буде магніт лежати на двигателі. Якщо у вас магніт буде оддальний. От двигателя там, на 5 мм, на 10 мм, вже я вам чудо не гарантірую. От у мене посаджено отак. У мене от видно. Камера, зараз візьму. Покажу. У мене... Датчик ну, це наплив клей. У мене датчик навіть не випирає за магніт. І в мене навіть магніт ховається в двигатель на 8 мм. Я от... беру отак от зверху свічу, дивіться, він Він захований. Він захований, дивіться. Я не бачив на ютубі відео, де люди показували, як е, Цей... Як взяті вирізати картер. Я сняв відео, я показав відео, як 350 картер зафрезерувати. Там скільки накидали жалоб, що... Ну, Там сразу прилетів жовтий значок, я навіть не знаю за що. Я тут -от сидів перед поміщенням, в березні місяці чи лютому на вулиці був сніг, холодно було, я фрезерував, показував по кроку, де брати розміри, де, де різе, де не різе, де пиляти. Ну, наперед скажу, що там і болгарка треба, і фрезерний станок. Тобто просто болгаркою це нереально. Треба фрезер, щоб був. Фрезер можна взяти у будь-якого столяра, в будь-які столярні мастерські купити фрезу за 200 рублів, і ви собі відфрезеруєте і буде бомба. Ну, Якщо захочете, власне кажучи. планшайба тут теж зроблена саморобна. Тобто планшайба товста, вона 5 мм, вона жорстка. Тобто вона стає. Ну, Коротше, я за це потім вже розказував. Саме головне іскра. От іскра чомусь. Не у всіх получається. Я не знаю чому. Не у всіх получається іскра. Кажу, ти балакаєш, що воно в тебе робить, в нас не робить. Та тому що ви ігноруєте, що я вам говорю, я вам кажу, що йдіть вліво, потім зупиняєтесь і чекаєте. Ви йдете вправо і йдете без остановки. Тому, якщо ви нарушаєте слово, що я вам говорю, я не несу відповідальності за те, що ви баран. За те, що ви лопу. Я не несу відповідальності. Один мені штемп, ну я зараз покажу. Присилає відео. Відео, відео такого характера. Отакий от стоїть конус. А на конусі отут такий наплив желіза. І датчик стоїть. І він показує, що він заводить мотоцикл, як цей конус при провороті може виробляти електричество, якщо швидкість вращення в центрі ротора суттєво менша, ніж метка, яка пролітає на великому діаметрі. Тобто швидкість, ви розумієте, От ви їдете на велосипеді, у вас покришка крутиться дуже швидко, а оська ступиться повільно. Як об'яснити барану, дібілу, коню, що для того, щоб датчик працював правильно, він має знімати сигнал з великого діаметра. От магніт знаходиться, магніт великий. Не просто так. Метка знаходиться тут. Якщо метку зробити отут, мотоцикл уже буде заводитися в рази гірше. У нього фос буде зовсім неправильний. І він працювати буде геть неправильно. Він буде давитися, він не буде брати обороти, він буде бензин палити свічки портити, мотоцикл буде дохлий. Не буде він робити нормально. Метка має бути отут. Вона не повинна бути отут. Вона не повинна бути отут. вона не повинна бути аж отам. Метка повинна бути тільки отут. Або отут, або посередині. Вона не повинна бути збоку. А цей чіп каже. Так воно же робило. І отут меточку. Хтось приварив. і він оце чергикает чудюнь. Огніт повернуться. Чудюнь, мід повернується, чудюн, ну принцип. Ти, тобто, щоб цей датчик працював хоч якось, він має чиркать об датчик, тобто желізо має тертися. Я йому говорю, Вася, це ненормально. Він мені каже... Кожному своє. Ну да. кожному своє. Ти потратив бабки, ти поставив неправильний конус, ти поставив неправильно датчик, в тебе мотоцикл не робить. Кожному своє. Я не маю тратить на тебе час, тому що ти баран. Якщо ти баран і ти не хочеш стати чоловіком, то залишайся бараном, а не на тебе нема часу. Чао, пірсік і будь здоров. Ну, це ж півбіди, це лопухи. А біда в тому, коли досвідчені люди з досвідом, з дуже великим досвідом електрики, механіки. Автослісаря, автоелектрики, жестянщики, столяри, автомотоелектронщики. Не можуть підключити чотири провода Чотири, Вони ось сього лежать. чотири, Вони їх не можуть підключити. Я вам говорю, той провод туди, той туди, той туди. Підключають три, один підключають неправильно. Я говорю, ні, Должно бути отак, отак і отак. Поняли. І виходить, як в мультику, де і так сейдет, де він каже, що ви неправильно замішуєте тісто, не так треба. А, зрозумів. Той бере міняється містами і сокирою по тісту б'є, а той дрова перебирає. Він каже, ні, не так, наоборот. Вони беруть, міняються і роблять. Ну, є таке відчуття, що просто на зло. Просто роблять на зло і виносять мій моз. І потім, коли чоловік питає, там, не питає, а пише в коментарі мені якусь фразу, а я з такими вже конями вже наспілкувався, і я вже заведений і невдалий коментар, може викликати е людь неконтрольовано. Тому, будь ласка, не ображайтесь на мене, я жива людина і я дуже вспильчивий, але я і отходчивий. Тому, якщо я десь не прав, я вибачуся. Але там, де я прав, я вас знищу, унічтожу, розтопчу і з'їм. Тому що я не залізний, я не можу дібілізм терпіти безкінечно довго. Тому, будь ласка, якщо хочете класне собі запалення, я вже замерз, якщо хочете собі класне запалення, його треба робити не спіша, повільно. І враховувати масу, масу варіантів, масу, неймовірно велику масу параметрів. Тут є похибка, куди можна звернути туди трошки, туди трошки. Але ця похибка досить невелика. І ті люди, які дотримуються моїх слов, ті люди їздять. Ті люди Зробили одну яву продали. Другу зробили яву продали. Третю зробили яву продали. А є люди, які дивляться мої відео 5 років. І вони за 5 років яву собі не можуть настроїти. Я думав, що в мені щось не так. Ну, як же може мені бути щось не так, якщо я. Дві яви в мене на ходу. І вони в мене їздять. Вони в мене стоять, вони в мене в мазуті, засалені, грязні, бо я, я катаюся. Я не, не, не то, що мию порошком, вик... викотив завів, помию порошком викотив завів. Вона в мене для того, щоб вона мене возить з пункту А в пункт Б. І вона мене возить. А ці, виходить, купляють запчасті, роблять, роблять, стоять на місці, і... і нічого в них не відбувається, вони не йдуть вперед. Таке враження, що вони спеціально не дороблюють, бо їм не цікаво, вони хочуть мучитися, страдати, мучитися, страдати, мучитися, страдати. І оце їхнє життя. Вони ненавидять те, що вони роблять, і вони роблять і страждають. Хотілося би, щоб людей, які іменно їздять, було більше. Тому що мотоцикл Ява, він, ну, мабуть, найбільший магніт. Для оточуючих. Я не представляю жодного дня, навіть найкоротша поїздка, яка б до мене хтось не підійшов з запитаннями. Ну це завжди навіть коротенька побіжка, ну зайшов за мага... на магазин, наприклад, або там на нову почту. Там три хвилини мене нема, я вже виходжу, вже хтось дивиться, обходить цю яву з усіх сторон і дивиться. Я до цього діла вже привик. Ну, таке враження, що е, якесь НЛО. Я не знаю, чого людям виклик. У них якісь чувства рождаються, дояви якась. Що воно їм чи цікаво подивитися, чи роздивитися. Ну, я не бачив такого жіотажа з іншими мотоциклами у других людей. Ну, я ж от, їжу, там, дивлюся. Стоять мотоцикли, ну стоять, ну такий стоять. Такий. Ну, якщо стоїть ява, до неї обов'язково хтось приходить. Може люди дивуються, що що вона їздить? Може люди думають, ну вона не їздити, ну вона їздить. Ну, ця ява ще їздить ого-го. Між допрочим, вже я дуже замерз, буду ходити. Я на, на корзину сцеплення, там три закльопки. Я добавив ще три закльопки, тому що в мене ці закльопки просто розшатує і розбиває. Тобто сили в мотора і тяги скільки, що просто удари такі на корзині відбуваються, що просто ті е закльопки, як сотка гвоздь, вони просто починають в корпусі шататися. Тому я тут зробив аж 6 закльопок, і після того ця корзина почала більш-менш ходити. А на сьогодні я вам говорю дякую за увагу. І в кого з вас є цікаві ідеї або реалізації запалення системи CDI, то будь ласка, скидуйте свої відео, я опублікую їх і щоб люди побачили, може це комусь буде корисно, а може хтось просто збирає інформацію і придивляється, щоб собі в подальшому це поставити.